Е, Увага, друзі, зараз ми підійшли до смереки. Ну, ці, цьому дереву, цьому сліду вже десь близько десяти років. Але коли я його побачив перший раз, це, е, що зрозуміли принцип? Медвідь почав мітити свою територію. І тут були такі е, сліди кігтів. Медвідь, об- починаючи е, лупить кору і знизу до гори. І кажуть, на яку висоту обдерти обкороване дерево, такий медвідь зависокий. Тут ми бачимо, ну, доволі такий медвідь не, не, не маленький був. Так, бувають ще такі випадки, що бачимо великі дерева такі обкоровані, сліди кігтів, і біля них такі маленькі смирічки теж обдерті. Це означає, означає те, що медведиця собі лупить кору, м, діти маленькі медведята бачать, що мама робить, і собі чухають. Ну, повірте, побачити свіжий слід обкорованої смереки, це, ну, це нічого доброго може не означати, бо е, медвідь мітить свою територію, тим самим він показує, що ви до нього, в нього в гостях. Дивіться, друзі, он, бачимо слід е, якийсь волосок якоїсь тварини. Бачимо, е, до цього дерева підходять дикі тварини і чухають.